Треба відпочити трохи від Манженка, хороший він дядько. От. Оце ж цього року Сергій видав багато <clears throat> різних книжок, ну і мою теж видав. От, і е, хотілося б дещо ознайомити з тим, що тут є. О. Ну, почну з чого? Почну з антиглобалізму. Ну, відома всім тема. Вітри холодні, дмуть щось мало, кудись поділися сніги, то нам усе повідрубали злі глобалісти за борги. О. Ну, чим тепер лякають? Колись лякали ядерною війною. Значить, була стара тема про ядерну війну. Небо хмарами повилось, тиша неземна. От і добре, що скінчилась ядерна війна. Наступний вірш. Ну, теж про страшилки політичне. Політвечір, політсніг. Віє політвітер. І розсілися вовки всі, е, круки всі по політвітах. Прокидаються вовки, творять політгрупи. Те куди? Якраз постануть політичні трупи. О, тепер ще е, називається психіатричне. Собі казала психіатра дочка, по нитці з тихих буйному сорочка. Ну, тепер про, про пороки. Ну, почнемо з наркоманії. Тра для світу щось зробить. Рятувати світ не штука. Перше – це сусіда вбить, курить щось нове, падлюка. Тепер пройдемося по алкоголізму. Натхненному. Ви кажете, від мене тхне, та це ж натхнення у мене. Дякую. Тепер найтверезішому. П'яний місяць білочолий, п'яні сосни і берези, п'яне все, що є довкола, тільки я один тверезий. Дякую.